Кінець року завжди непростий для міської влади, адже саме у грудні розпочинається планування бюджету на наступний і підведення підсумків за поточний рік. Зазвичай у другій половині грудня проводиться і сесія міської ради, на якій місцевими народними обранцями приймаються вельми важливі рішення для громади. Але напередодні пленарного засідання відбуваються депутатські комісії, на яких депутати детально розглядають вагомі питання, зокрема ті, що стосуються медичної сфери.
Так що, депутати, 3 мільйони, які закладені на капремонт на 24 рік по дитячій лікарні, це на інфекційне відділення. Буде дороблювати що там? Що там ви потребуєте?
Буде дах зроблено, буде фасад зроблений, вікна. І система електропостачання.
Вікна. А косметичний там, що по палатах?
Косметичний, звичайно, в палатах. В палатах другий поверх.
Там треба, мабуть, ще бойлерів додати, бо там один бойлер на дві палати.
Це також у нас є.
І їх тільки на перший поверх два бойлери.
Питання. Так.
Їх там не вистачає.
Так, ми будемо додавати.
Бо
Каналізація, водопровод.
Каналізація також.
Капітально.
Да.
Капітально.
Дуже багато людей іногородніх, зараз 30 людей.
ну,
У нас 7 дітей, які з іногородніх. Це Кролевецький район, Конотопський район далі.
оце тільки погана справа по ковідним діткам, бо треба.
Ковідний, я поясню, ковідний пакет у нас не заключений, це не заключений ЦРЛ. Ковідні діти повинні лікувати, діти з ковід повинні лікуватися в лікарні Святої Зінаїди в Сумах. Це
Віктор Юрійович, пакет ковідний закінчився, і ви це прекрасно знаєте.
наказ. Закінчився.
Ковід же не є особливо небезпечна інфекція, це є обична сезонна інфекція. Тому я предлагаю, маючи можливість зараз, створити бокс один чи два з окремою вентиляцією, щоб це були бокси для особливо небезпечних інфекцій.
Маса пандемії.
Розглянули депутати і зміни до програми охорони здоров'я, які вносяться в зв'язку з проектом бюджету на 2024 рік.
В цілому цифра складає 9 мільйонів 600 тисяч гривень. З них тільки 700 тисяч на цей рік. Це по стоматполіклініці. Там підтримка вашої поліклініки, там медикаменти пільгові і пільгове зобов'язання, часткова зарплата. Це 700 тисяч. Це не кошти, це в програму, для того, щоб профінансувати можна було. А решта 9 мільйонів це розписуємо по всім статтям, по всім заходам на 24 рік. По ЦРЛ це збільшуємо на харчування, щоб цифра була більша, відповідала проекту бюджету, і капітальні видатки. По дитячій лікарні медикаменти і капітальні видатки.
По стомат-поліклініці підтримка стомат-поліклініки, ті всі позиції, що ви знаєте, і центр ПМСД – це капіталка.
Депутати намагалися з'ясувати у директорки медичного закладу, через що виникає дефіцит грошей на зарплату персоналу, адже вже давно в стоматполіклініці надаються платні послуги. Ніна Цицерська пояснила присутнім, що наразі спеціалісти закладу не тільки за гроші лікують зуби, але і безкоштовно обслуговують певні категорії населення, зокрема дітей.
Ми надаємо безкоштовно всім дітям, за виключенням дороговартісних матеріалів, які вони платять в касу. Тільки матеріали. А так лікування все надається безкоштовно.
Який оборот пацієнтооборот у вас?
Згідно 12 чоловік на зміну на лікаря по нормативу.
Я розумію, у вас виконується цей норматив? Приймають по 12 чоловік?
Ні, у нас же вони знаходяться на платних послугах, і зарплату вони отримують за надані згідно плану.
Якщо норма не виконується, то, можливо, треба скорочувати якраз штатні одиниці. Якщо у вас лікар працює на ставку і не виконує 12 осіб за зміну, і якщо це не виконується протягом місяця, двох, рік, і у вас виникає за рахунок цього дефіцит заробітної плати.
Ми комунальні послуги, так як і всім нашим комунальним закладам, компенсуємо. Звісно, що компенсуємо. Я вам скажу, що не в кожній громаді дітям надають безкоштовні послуги по стоматологічні. І я особисто займалася цим питанням, обдзвонювала і Ніжинську, і Ахтирську, і Сумську, і інші. Ні.
Ні.
Немає. Тільки пільговим дітям, не всім. Я так розумію, що у вас є, як то кажуть, заходи по реорганізації і модернізації.
Депутати подякували керівництву стоматологічної поліклініки за роботу з малозахищеними верствами населення, адже наразі дуже актуально, що в громаді працює медичний заклад, в якому безоплатно або недорого можна отримати медичні послуги високого рівня.